Понятно, що у мене по-любому буде якесь вигорання. А все, що я встигла. Але добре. Тут ура! Ура! Он син потягується, я не можу з нього. Як він потягується смішно. І он Тьома приніс, каже, я буду вболівати, на плечі зав'яжу. Ну правильно. Мій обід. Трішечки запреточки. Ну що ви йому зробите? Привітики, це новий влог. У мене син. Поки я монтую влог. Цицю поїв, подрімав, прокинувся. Я його взяла, носила на руках, він заснув. Ну і я залипаю в телефоні, тому я так довго його тримаю. Зараз я його положу, надіюся, в кошик, буде спати. Нарешті ми з вами дігнали реальність. <laughs> Я монтую мега-влог, останній, який вийшов. Надіюсь, ви його подивилися. І тепер я буду частіше знімати, бо дуже багато не знімала, тому що розуміла, що у мене купа матеріалу, який ще треба змонтувати. Вообще, якби я знала, що цей влог буде мега здоровий, то я би окремо зробила Андрія день народження і далі про схуднення і так далі. Але вже почала монтувати, зроблю цей цілий влог за цілий тиждень. І буде у мене гора з плеч. Я взагалі не знаю, як я все встигаю. Понятно, що у мене по-любому буде якесь вигорання або дні якісь депресивні, коли я розумітиму, що це труба, <laughs> що я нічого не встигаю. І наступний тиждень буде мега-мега тяжкий, тому що у Колі буде друга зміна. А ми цього дуже не любимо, тому що у другу зміну я почуваю себе мамою-одиночкою. <laughs> Тому що ми проснулися, поки туди-сюди, сходить з баді, трішки погулять, трішки то-то-то, і Коля уходить, і далі залишаємося ми самі. І купатися, і гулять з баді другий раз, і вкладатися спать, і так далі. І немає нашого обряда, який виробився у нас зараз. Коли Коля приходить додому, ми тут збираємося всі, намагаємося тут тусити на дивані, по черзі носимо малого, якесь кіно дивимося, баді з нами, як коли у нього настроєння дозволяє. <laughs> Ну нічого, це тільки тиждень, а далі знову перша зміна, а далі знову отпуск, але про те потім. <laughs> Треба положити малого і йти поїсти. Сьогодні взагалі дитина, ну, вообще молодець. Ми прокинулися в 8, може пів дев'ятого. І я думаю, піду, поки він грається, дала йому пільонку, думаю, піду, поки грається, вмиюся, зуби почищу, бо так буду і півдня буде на мені висіти, буде незручно. Я то зробила, дивлюсь, він далі грається, я посуду зробила.
Ну, порозлажувала по всім містам помиту. Потім дивлюся, знову грається. Ну, далі пільонкою. Думаю, ну класно, грається пільонкою, окей. М'ясо вчора розморожувала. Я замаринувала м'ясо, поставила запекти, поставила рис варитися. Дивлюсь, далі грається, окей. <laughs> Сам. Я до нього просто двері відкриті, баді закритий. Я до нього ходжу періодично дивитися, що він там. Я знову нарізала м'ясо на джерки, я замаринувала філе два штуки, щоб щось з ним зготувати сьогодні або завтра, щоб в мене вже було, ну, замариноване і порізане, щоб просто тільки щось з ним робити. Потім зробила то, дивлюся, клас, малий ще грається, ну окей. Побігла он квіти у мене там стоять, я пообрізала квіти, розібрала стірку трішечки, закинула нову стірку. І приходжу до малого, а він заснув. Грався так пільоночкою, що заснув. І все, я встигла джерки нарізати, замаринувати, посушити, поставити, ну, м'ясо це. От, вивісити стірку, всі діла зробила за ті, напевно, 40 хвилин чи годину, яку він далі досипав. От. Така історія, що взагалі син дав мені сьогодні все зробити. І я сіла кіно дивитися, з мамою говорила, з ним гуляла. Сіла кіно дивитися, то потім пригадала, що сьогодні треба влог монтувати, то тепер монтую влог. Уже з 1,5 години ніяк не можу піти поїсти. А зараз обов'язково поїм. Бо харчування — це наше все. Але поснідала я коктейлем. Потім після коктейлю я випила склянку води і каву. Я за день п'ю одну каву, три в одному, бо в нас капсули закончилися. <laughs> Ждем зарплати, щоб замовити капсули. Ой, бо це не саме обов'язкове. А й, в принципі, Коля кави не п'є. Гостям, якщо що, чай можна зробити. А я, в принципі, три в одному раз на день можу пити. Але взагалі люблю каву із кавової машини. Єсть, окей. Синок тут спить. Замовила, до речі, нову цю штукенцію. Думала, дотягнемо до зарплати, бо вона, в принципі, ще нормально дихала. Але вчора ми розвісили стірку, вона конкретно впала, тому на ній досушується остання стірка. І аля улю у вівторок прийде нова. От. Поки син спить, треба не говорити, а Іти насипати поїсти. Давайте я вам покажу. Так, арсенал. Сюди води треба налити. Тут у мене джерки сушаться. Сушаться. Ще не треба перевертати. Ну ні. Тут у мене ті, що вчора насушилися, але так як вчора я їх поставила сушити, вони класно сушилися. Коля каже: "О, це ти нам, бо сьогодні ж бокс, взагалі-то прийдуть хлопці до нас дивитися бокс". Чому до нас? У нас мала дитина, але я сказала, щоб до нас йшли дивитися, бо, слухайте, цілий тиждень сама, нікого не бачу, людей не бачу, крім чоловіка і дитини. Я кажу, хоч людей побачу, хоч трошки послухаю, посижу там з ними, як буду малого вкачувати, бо вони прийдуть по-любому раніше, бо бокс починається в 11 чи 12. Насушила джерки. Коля каже: "О, це ти нам насушила?" Кажу: "Ні". Собі, коли хочеться щось перегризти, м'ясо ж сушене. Але, ну слухайте, я ж не жлоб. Дам їм це, а он собі сушиться. Таке м'яско запекла. Тут просто рис. І якісь овочі. Хоча в нас ще капуста є із фаршем. <laughs> 3 минути минуло. І зараз знову будеш дрімати на мені, синулька. Все, що я встигла. Але добре. Це я можу і так зробити. Ей. Пам. І рис. Накидати. Але як поїсти, питання, звісно. Треба чимось його заволікти. Ну, що ви йому зробите? Ой-ой, ой-ой. Мамця чуть не розбудила, да? Я його підняла, бо він почав репертувати. <laughs> Я його поносила 10 секунд. І він заснув. Зараз я його положу, і він знову проснеться. <laughs> Як мені поїсти? Їжа там мене чекає. Ми вийшли на вулицю. Тато наш уже йде. Взагалі ми не планували зараз виходити, але <laughs> Коля йде пішком і так спонтанно. Я взагалі в шоці з цього сина сьогодні. Прокинеться, Я його щось там поношу, знов засне, знов прокинеться. Іноді от такі дні, коли він, як мені видається, багато спить, мені ну, стрьомно, типу, що щось не так. Щось з дитиною не так, то, бо, типу, чого він так багато спить. Але потім я включаю разум свій і думаю, ну слухайте, як дитина спить, ну то значить так треба. <laughs> То спить. Позавчора теж був такий у нього сонливий день. Вчора, наприклад, навпаки, він більше бавився, там із дрімки в нього маленькі були. В общем, я постійно переживаю, якщо він спить, чого він спить, то ж треба, щоб він грався. <laughs> Більше, більше пробудження у дитини, щоб було. Ой. Такі дурбецик мамашка. <laughs> Дивіться, хто йде. Ти казав, що ти до вежі дойдеш. А я дивлюся, хтось біжить, думаю, невже це ти? Вітаю тебе.
Ще.
3 роки і 9 місяців назад я тобі сказала да. <laughs> Та тихо.
Нормально. Степан спить.
3 роки і 9 місяців назад, 18 числа, Коля запропонував мені зустрічатися, а 19-го я сказала да.
Это была моя самая большая ошибка в жизни.
<laughs> Що ти мелиш?
Да нет,
Я взагалі не розумію графіка нашого сина. Сьогодні в нього сплячий день, такий, як і погода. Ну, що не так? Квизючка маленький. Ми гуляємо. Бачите, в Колі в кишені там помаранчевий папірець такий. <laughs> То шоколадка. І це означає, що ми йдемо стригтися. Не квизюнькай, не квизюнькай. Ідемо, ідемо. Мама зараз пастушку тобі дасть. Ми йдемо стригтися до Марини <clears throat> Рудої. Вона особистий перукар <laughs> у Колі. Стриже нашою машинкою. Колись ми машинку купили. Ми йдемо, Коля прив'яже баді десь біля скамейки, а я з малим біля дому похожу, бо стриже вона дуже швидко. Тому ми двох зайців пам і заб'ємо одним махом. Ой, яке небо гарне, подивися. Синуля спить. І взагалі баді <laughs> прив'язаний. І взагалі отут ми отак гуляли, якби жили тут.
Якщо чесно, навіть не скучається, не знаю чому. Ми тут дуже довго прожили. Я 4 роки. Да, з Колею ми тут 3 роки прожили. <clears throat> Вообще, якось, не знаю, не скучається, хоча, блін, дуже класні тут <laughs> времена були. Класна хата. Так, отак би ми тут гуляли. <laughs> Хоча там у нас на території поярче і пісочниці, і все. Але прикольно, що тут такий закритий дворик є. Класно. Тут ми не раз пиво пили. Та не раз, багато раз. І на нас сварилися сусіди. <laughs> З ким не було, да? Подивіться на нього. В знайомих містах і чешеться ліпше. <laughs> Ой, клас, скільки влогів тут знялося, я не можу. Скільки раз ми сюди заїжджали Фордом. Я взагалі не знаю, якби ми переїхали в інше місто або в іншу країну, і потім через декілька років могли сюди повернутися і пройтися по цим всім містам і згадати багато чого, то я думаю, що ой, це би було круто. Пригадати, хоча, ну, взагалі дуже класно, по факту нам можна переїжджати в інше місто і взагалі в іншу країну. <laughs> Тому що, в принципі, вже тут на згадку нам, на влогах, ось так матеріалу, і вагітність, і все, і та взагалі. Але якщо чесно, ну, напевно, нам подобається тут жити, якщо ми не переїжджаємо. Хоча я би хотіла в більше місто переїхати, щоб було більше можливостей для малого. Ну, в сенсі, типу, ходити на багато кружків, ходити в ліпшу школу. Я не хотіла би вертатись на роботу на гриби. Ну, такого плану, в общем. Але подивимося, що нас чекає. Життя непередбачуване. Можливо, і переїдемо. <laughs> Бо ми це вже обговорювали з Колею. І не раз. От. Так що, можливо би і хотіли би переїхати. А якщо не переїдемо, то, <laughs> думаю, треба щось думати своє. Можливо, тут в цьому місті купляти квартиру. Але купляти квартиру в цьому місті — це означає мені все життя робити на грибах, скоріше за все. А я не хочу. Якщо я щось не намучу для себе за оцей період до травня, то це означає, що я піду на гриби. А якщо я піду на гриби, то мені буде тяжче звідти уволитися. <laughs> Бо якщо я получу першу, другу, третю зарплату свою, я знаю, що вона буде більше, чим зараз я получаю, да, більше 4 тисяч, Я думаю, що мені буде тяжче звільнитися, чим, наприклад, зараз не повернутися до роботи. Ой, але подивимось, що буде. У нас тут атмосфера, чіпси, то, бо, тут джерки, ковбаска, сирочок, цукерки, якщо хто захоче. Ще печуться крильця. Он. Син, пожалуйста. Спить, бокс буде ждать. <laughs> Але я не буду ждать бокс, я просто чекаю, поки прийдуть кум із жінкою. Як же ж тепер оце привикнуть Яценка називати кум, кум і його жінка Аліна. <laughs> Фух, і що, і Тьома прийде. Андрію завтра в рейс, учителька, я так розумію, теж не прийде, тобі ж кума. От. Я просто жду людей, щоб привітатися, <laughs> і йду з сином спати. Я думала, вони взагалі раніше прийдуть, щось потеревенить трошки, то-то. Але оказалося, всі ночні люди. <laughs> Тьома вже прийшов. Що? Що ти показуєш? А, прапор? Чи на що ти показуєш? На прапор? А, подготовка. Ось, у нас взагалі теж є такий, можна ще принести. І он Тьома приніс, каже, я буду вболівати, на плечі зав'яжу. Ну правильно, але я прийшла і в шоці. Ти в шоці був? Що, підготовка, звісно. Я кажу, давай розвісимо, зараз Яценки приїдуть, будуть в шоці. У нас теж є, зараз я ще принесу цей прапор. Взуті входьте, то нормально там. Баді тихо чмихає. Добрий день. Я знімаю реакцію, бо у нас тут підготовка конкретна.
А що у вас там ціла свадьба чи що?
Ні, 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 ні. Я не за те, не за стіл. Просто у нас тут ось глянь.
Холостяк чи що?
Ні. Все.
Не бачу. А, вони всі.
Все. Да, це Тьома тут організував. Дивися, що ти в кімнаті замічаєш? По кімнаті. Ні, дитина то само собою.
Що не бачу?
Мама, Тут прапор?
Да.
Га.
Прапор, прапор, я не можу.
Я думала, зразу замітять. <laughs> Ні.
Я не можу включити ще нічого.
Ну нічого, прийшли, он кіно подивитися.
За час хтось мене гнав, як пса дикого.
Казав, не надо слава.
Ми не вспіємо, там вже все йде.
Так, а ви дивитеся?
Але щось не то, може, якась то не та версія.
Ви дивитесь, бо ми дивимося.
Я одну тільки знайшов, більше я не
Спустя 150 злотих на бумагі.
Да.
знайшов на своєму цьому.
Он Тьома тут вболіває.
А найважливіше, знаєте що? Що ось син у нас саме більше любить оцю всю двіжуху. <laughs> І у нашого сина точно дебільні батьки. <laughs> Ну, мамка так точно дебілка.
Останній бой.
А потім буде цей лапині там ще один, да? Ти що
Время.
Одна тільки є дві, ну, ті самі більш нема.
Бокс.
Ну там до самого низу тільки одна версія.
Дитина. Стіл. І ми тут сидимо.
Я знаю.
Європа.
Але бачиш, те, що ти відкривав, ну, те, що скидали, взагалі по-другому.
З України ж.
Поставив.
Та й добре, бо сотку би програв.
Та й добре на 200 років.
Воно вийшло вообще. Я навіть не побачив.
Боже, який бой? П'ятий? І все? Боже, позор.
П'ятий раунд.
15 минут. Дивись, як я зараз вирубив.
Позор, позор.
Знімаю.
Позор отому хлопцю. Чорному, як його було звати?
Але тільки не балакайте, добре?
Чого?
Я скажу, коли я нажму. Коли буде повтор?
Ну зараз іди дивися.
Хто його знав?
Ти що, в п'ятому раунді я
Ну що, Усік виграв. Ігор, ти навіть часу не посидів.
Як так швидко, блін?
Ну так.
Він раз, він став, да, і потім ще раз, і все.
Вони ще спори. Коля, добре, що він не поставив.
То він, значить, не дійшов.
Ігор хотів на 11-й ставити, той каже, став на 9-й.
Він хотів довго бути, бо йому став да?
Це теж мультфільм?
А той... Та де?
Хотів би держатися.
Він дуже слабий, він дуже молодий проти Усіка.
Дивись, дивись, о, знімай, знімай, знімай.
Знімаю.
Та ура, ура, он син потягується, я не можу з нього. Як він потягується смішно. Ой, ой, такі потягуськи миленькі. Та ви що? Та що, блін, ми не встигли охнуть, як Усік виграв. Я взагалі на секундочку в боксі 0 на масу, 2 на трасу. <laughs> Але, ну, цей хлопець дуже молодий для нього, щоб битися. Це чисто, чисто моя думка. Ще дуже зелений він, щоб виходити на Усіка, я вважаю. Але це ж таке. Що, синулька, йде, може, кормиться? І спать. Серіал буду свій дивитися на 16 часов. Так. Добрий день. Ну що, Усік молодець, виграв. Молодець, що не затягував ці всі движення. Тому що я змогла додивитися до кінця і піти, в принципі, кормити малого. Бо він прокидався якраз. І все. І спати, в принципі. Хоча я чула, як Аліна з Ігорем ішли, бо я пішла десь около 12, а вони около часу йшли додому. Я не спала. Молодець, звісно, нічого сказати. Ну, чисто моя думка, я взагалі людина, яка не слідкує ні за спортом, ну, в сенсі, ні за якимись там Вело якимись змаганнями, футболом, боксом. Це мене не інтересує, але всі дивилися, і я дивилася. Чисто моя думка, що той хлопець 28 років, який з ним бився, він дуже молодий для нього. У нього дуже мало опыта, ну, як на мене просто. Я не знаю, я знаю, що вони другий раз билися. Перший бой я не дивилася, але чисто моя думка, що ще тому хлопцю мало опыта. О, он де іде подруга, яка не прийшла учора. <laughs> Представте, он, дивіться. Чисто випадкова зустріч. Гучі, ти вже часа два гуляєш, да?
Привет.
Привіт. Гуня, чого ти вчора не прийшла? Даже я бокс дивилася.
О, я хотіла. Я хотіла.
Ігор каже, я приходжу, каже, вони всі сплять.
Я так така змучена.
Я прийшла, мої ще сплять. У мене тут коктейль намішаний. Баді, дійди жопу. І я кидаю 2 ложки полуниці і одна шоколаду. Взагалі мені заходить більше полуниця, шоколад так собі, але в переміжку, в принципі, нормально, бо мені треба цю банку додушити. Там, в принципі, небагато осталось. Ще я люблю Fiber Boost. Це клітковина. Блін, Коля мені закрутив погано. Бо Коля мені останній раз робив. Теж прикольна штука, теж з молоком я роблю. Таке, як шоколадне розставше мороженое. Дуже прикольне. І після нього таке насичення, якби з'їв слона. Ну, в общем, повечеряли і всього. В общем, ця клітковина 19 калорій плюс калорійність молока 200 мл. Скільки там, менше 100 калорій, в общем, виходить. Дуже класний або перекус, або вечеря взагалі. Подобається. Так що це харчуюся. Таким я, а Колі роблю легенький супчик такий, практично на бульйоні. Одна картошечка, пів морковочки, пів цибулечки, одна ножка і жменьку макарон ще всиплю. І буде такий у нього сніданок після вчорашнього пива. <laughs> А ще я роблю стірку. Надо мені там ще зібрати і трішки попилососити вчорашні чіпси з підлоги. <laughs> Не може зняти.
А-гу-гу-гу-гу. А гугусики ку-ку. А гу-гу-гу-гу-гу. А як тобі нравиться, да? А як нравиться синочку моєму. Да. Ой, як ти ножками вже дригаєш. А як ми ножками дригаємо? А ножками, ножками, ножками. А-гу-гу. А-гу-гу. А гугулечки гу-гу. Сина. Як ти вже ножками отіми длигав, длигав, длигав. А як ножками ми дригали. Да, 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 да. Ев, ев, не плачем. Нев, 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 нев. Мій обід. Трішечки запреточки. Але з такою їжею, то воно отак, надіюся, <laughs> прошмигне в організмі. Тим паче я раз або два рази на день п'ю коктейлі, які заміняють один прийом їжі, і в яких, якщо я не помиляюся, один коктейль, то 140 калорій, плюс калорійність молока 300 грам, не знаю скільки, теж около 100. Ну, в общем, около, хай, грубо говоря, 250-300 калорій. <coughs> У мене прийом пищи — це коктейль. От, і я ще два рази, ну, якщо, наприклад, учора я пила коктейль ввечері і зранку, то я один раз поїла, і перекус у мене був горіхи, кава, арбуз я їла. От, отаке щось. То сьогодні, можливо, іноді буває, що я пообідаю, потім, наприклад, в 4-5 повечеряю, і потім ще перед сном я п'ю коктейль або клітковину. Ну, якось так. Не знаю, подивимося. У вівторок буду важитися, то подивимося, що до чого і як <laughs> буде. Ну що? Ну, я же взяла уже. Ну, я поняла. Ну, вибач. Ну, все, я більш не буду. Ну, ні, буду. Не буду тобі брехати. Ну, я не хотіла. Я думала відео змонтувати.
Ну все, все, ми вже встали, ти ж на руках. Уже мама тебе носить. Ну все, все, все. Не сварись. В кого ж ти такий оце сварко? Ідем далі, добре, йдемо по квартирі, да? Все? Ти мене вибачив уже? Ні? Далі нести тебе? Все, все. Ну все, ну ж мама тебе взяла уже. Все. Все? Пройшло? Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку. Напишіть свій коментар. А кому не подобається, можете дизлайк поставити і відписатися або не підписуватися. Ще така вам цікава новина. <laughs> Ой, я надіюся, що ми повернемося в графік через день. Просто надіюся, але не обіцяю робити влоги через день, тому що я людина і можу задовбуватися, але все ж таки я маю надію, що я буду знімати і регулярно монтувати. Тому до зустрічі, надіюсь, післязавтра. <laughs>